Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про лікувально-діагностичні можливості науково-медичного центру Святої Параскеви при захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Приблизно кожен п'ятий пацієнт, який звертається до цього медичного центру, потребує діагностики та лікування органів травлення. За спостереженнями лікарів, не завжди люди, в яких є проблеми шлунково-кишкового тракту, вчасно звертаються до лікарів або за відсутності скарг, або мотивуючи це неприємними процедурами обстежень. Натомість сьогодні можливості ендоскопії надзвичайно великі для діагностики і лікування захворювань шлунково-кишкового тракту.
Це є різного роду поліпи шлунково-кишкового тракту, всіх його відділів, починаючи від стравоход, стравохід, шлунок, дванадцятипала кишка і весь товстий кишківник. Це є патологічні зміни слизової оболонки, які не мають форму поліпів, тобто таких вип'ячувань, так, а е, на рівній, тобто як площадки.
До розвитку ендоскопічних методик за певних ризиків людині забирали частину органу, шлунку чи кишки. Сьогодні за появи будь-яких змін чи тим паче найменших підозр, що утвір може переродитися у злоякісний, все забирається без розрізів і небезпеки для пацієнта. Найчастіша проблема шлунково-кишкового тракту – поліпи. Існує чимало припущень, звідки вони виникають на слизовій. Зокрема, їхню появу провокують генетична схильність, хронічна інфекція чи проблеми в кишці. Однак медики сходяться на тому, що поліпи треба видаляти.
Виникнення самого поліпа, так, це вже є порушення між поділом клітин, так, тобто їхнім ростом надмірним і їхнім природнім відмиранням, але в дуже якомусь локальному конкретному місці. Так? І тому е, в залежності від гістологічної будови поліпи, вони мають різну схильність до злоякісного переродження, так? Але в принципі мають. Тобто будь-який поліп потенційно з плином часу і з, скажімо, дією тих факторів, які призвели до його виникнення, навіть невідомих для нас, так, але він має ризик трансформуватися в злоякісне захворювання.
Це нерідко підтверджує гістологічне дослідження поліпа, тобто мікроскопічне дослідження зразка тканини. Відтак його видалення вважається ефективним способом профілактики розвитку злоякісних захворювань шлунково-кишкового тракту. Причому чим більше поліп, тим вірогідніша його схильність до онкології.
Якщо поліп, наприклад, більше одного сантиметра, то він, там його ризик злоякісного переродження зростає в рази, так, до прикладу.
І тому, поки вони маленькі, поки вони є на такому, таких розмірів і на такому етапі, що їх можна ефективно, безпечно для пацієнта видалити за допомогою ендоскопічних операцій, то, як правило, це є все-таки знахідки при або профілактичних оглядах пацієнтів, або коли пацієнти, скажімо, ну, обстежуються з приводу інших якихось патологій.
Найчастіше поліпи виявляють проктологи при колоноскопії, тобто огляді товстої кишки. Оскільки очевидних симптомів немає, лікарі радять проходити періодичні обстеження. А якщо є потреба, цілком можливо одразу усунути і проблему. Це, звісно, обговорюється з пацієнтом перед обстеженням. Такі втручання називають хірургією одного дня. Тобто пацієнтові проводиться втручання під загальним знечуленням і післяопераційним спостереженням у денному стаціонарі. Ендоскопічне видалення поліпа сьогодні – це втручання малотравматичне і безпечне для пацієнта.
Це, наприклад, тут, бачите, є поліп е, товстого кишківника. Особливістю його є те, що він розташований на так званій широкій основі, тобто місце прикріплення його до стінки кишківника є досить великою площадкою. Для безпеки пацієнта, для того, щоб запобігати травмуванню стінки самого органу, перший етап операції з видалення поліпу є введення під його основу спеціального розчину, який має судинно-звужувальні властивості для того, щоб не було кровотечі під час і після операції, а також має барвник, який нам замальовує підслизовий шар. І таким чином оперуючий ендоскопіст, ну, чітко бачить, так, що чи він, будемо казати, відрізає, видаляє там той ділянку слизової оболонки в межах підслизового шару чи ні. Це є, власне, інструмент, там на кінці є голка, вона зараз є під основу цього поліпчика, і оце, бачите, таке синє. Це, власне, створюється така якби подушка, тобто цей утвір піднімається, надувається, і цей синій колір нам потім показує, демонструє межу підслизового шару. Далі ми на цей утвір накладаємо спеціальні ендоскопічні інструменти і проводимо його видалення. Часом це вдається, наприклад, ну так би мовити, зрізати за один етап. Так? Є технічно складні, коли це накладання чи петель, чи відповідного ножа треба робити кілька разів для того, щоб забрати всю, скажімо, патологічно змінену ділянку. І ось так виглядає, скажімо, Місце, де був цей поліп, є синє дно, свідчення того, що ми в межах підслизового шару, стінка кишки не пошкоджена і утвору нема. Ця вся діляночка з тим барвником, вона собі там за кілька годин розсмоктується. На це, на цю ранку випадає відповідний такий природній клей, там, фібрин, який продукує організм, закриває, і воно досить швидко, самостійно, навіть без якогось особливого додаткового лікування, такий дефект загоюється. Ну і фактично пацієнт є, стає вилікуваним від цієї проблеми.
При складних випадках, коли є навіть мінімальні ризики виникнення ускладнень, пацієнта до втручання готують.
Ми накладаємо на ніжку того поліпа, це те, що я говорив, що він так виглядає, ніби як голівка його, та як ягідка, а і ніжка це як хвостик. Так, от на цей хвостик, на цю ніжку ми, бачите, тут блистить кліпса. Тобто перетиснули ось так його спеціальною кліпсою для того, щоб перекрити постачання крові і щоб, відповідно, потім, коли ми його зріжемо, не було кровотеч. Ми відрізали поліп, оце там ота кліпса і гичка його ніжки, а це от весь цей поліп ми захопили спеціальним кошиком і починаємо його витягувати назовні для того, щоб потім гістологічне дослідження зробити.
Забирати кліпсу і петельку не треба, згодом вони самостійно відходять, а зона втручання загоюється. Ендоскопічні операції виконуються і при змінах самої слизової оболонки, коли в ділянці шлунку певні клітини слизової перебудовуються за типом кишкових клітин. Такий стан може бути загрозливим з точки зору переродження на злоякісний утвір. Усе це сьогодні успішно лікується за допомогою сучасних ендоскопічних методів. У таких випадках забирається частинка проблемної ділянки, а слизова з часом відновлюється.
Ось ця змінена діляночка, бачите, біла. І е, під її основу ми зараз вводимо е, такий спеціальний розчин з барвником. Потім ми оцю змінену діляночку засмоктуємо вакуумом в такий спеціальний ковпачок. Оце, бачите, таке довкола прозоре, це такий е, ну, операційний ковпачок, який одягається на ендоскоп-апарат, і ми фактично в цьому ковпачку, як кажуть, маніпулюємо інструментами, що теж убезпечує нас від того, що ми там пошкодимо здорові тканини довкола.
При заглибленні процесу в підслизові шари сьогодні теж можна допомогти. А виявляється проблема під час такого обстеження, як ендосонографія. Тобто одночасно стінку можна оглянути зсередини ендоскопом і при застосуванні ультразвукового датчика.
З допомогою нього ми маємо можливість оцінити, власне, розташування цього, цієї пухлинки, її співвідношення з шарами стінки органу, І е, ендоскопічне обладнання дозволяє виконати вже саме ендоскопічну операцію з видалення цього підслизового утвору. Такі операції називаються, наприклад, підслизові дисекції. Це можна видаляти і більші за площею якісь патологічні зміни слизової оболонки, наприклад, ранній рак в шлунку, так, коли зміни є настільки мінімальними, що вони е, є пошкодженим чи уражений раковими клітинами тільки слизова оболонка і підслизовий шар. Тоді це все видаляється, а орган, по суті, зберігається.
Ендоскопію з ультразвуковим обстеженням проводять лише в деяких українських клініках, де є відповідне обладнання. У Львові тільки у медичному центрі Святої Параскеви. Завдяки апаратам можливості ендоскопії стали ширшими. В Європі така діагностика і лікування вже не є ексклюзивом, як в Україні, а стали стандартними процедурами.
Оце ми бачимо таке випинання слизової оболонки у вигляді е, підслизового, ну тобто якийсь утвір, так? Тобто воно таке схоже на поліп, але по, по, по певних ознаках ми розуміємо, що це не є поліпом. І от коли ми зробили ультразвукове дослідження, ми бачимо тут таке потовщення чітке в підслизовому шарі, тобто оця фасолинка, так, це є доброякісна пухлинка, яка розташована під слизовою оболонкою, в підслизовому шарі. Ну і відповідно ми бачимо, що далі структура стінки, там, наприклад, органу є збережена, не порушена, немає проростання там в глибші шари, так, тобто це не є, немає ознак злоякісного процесу. І тоді такі випадки можна, скажімо, розглядати для ендоскопічних оперативних втручань.
Великий спектр ендоскопічних операцій застосовується при захворюваннях жовчних шляхів. Зокрема, цього сьогодні потребує чимала кількість пацієнтів, в яких раніше видалили жовчний міхур лапароскопічно. Однак процес камнеутворення ще продовжується. Лікувати, приймаючи препарати, складно, а от ендоскопія дозволяє виправити ситуацію.
На сьогоднішній день, з точки зору діагностики, на перший план виходить радіологічний метод, тобто ем ер те, холангіопанкреатографія, а ендоскопічно це вже є більше, ну, лікувальні втручання. Тобто саме простеньке, наприклад, це є розсічення оцього великого дуоденального сосочка, якщо він є стенозований, тобто дірочка є настільки маленька, що вона погано пропускає жовч і сік підшлункової залози, розсічення його дозволяє відновити цей відток, ну і зняти там ці приступи хронічного панкреатиту чи якихось проблем з печінкою, з відтоком жовчі.
Ендоскопічно можна забрати камінчики з жовчних протоків, які сильно дошкуляють пацієнтові.
Після розсічення великого дуоденального сосочка проводимо видалення цих камінчиків за допомогою спеціальних інструментів, корзинок, балонів дилатаційних. Якщо є камінці великі, то є відповідний інструмент, який дозволяє всередині самої протоки той камінець подробити, і вже такими дрібними фрагментиками він собі, скажімо, виходить назовні.
Застосовують ще кілька ендоскопічних методик при лікуванні проблем підшлункової залози. Наприклад, є можливість провести стентування, тобто встановити трубочку в протоку, яка забезпечує відтік жовчі. Те, що пацієнтові болить і дошкуляє роками, сьогодні можна усунути за один день. І що важливо, ці втручання є мінімально травматичними і максимально безпечними для пацієнта. В ідеалі, стверджують лікарі, людина, навіть не маючи жодних скарг на здоров'я після сорока п'яти років, має зробити ендоскопічне обстеження шлунково-кишкового тракту.
Це є обстеження стравоходу шлунка і дванадцятипалої кишки, гастроскопія, так скорочено називається, так, і обстеження товстого кишківника, колоноскопія. Ми широко застосовуємо, що робимо одночасно і одне, і друге обстеження під загальним знечуленням, тобто з максимальним комфортом для пацієнта.
Кратність обстежень залежить від можливих ризиків. Для здорової людини огляд можна повторити за п'ять-десять років. Однак вартує проходити обстеження раз у два роки, зокрема людині після сорока, яка має якісь проблеми з травною системою, крім того, якщо в родині були випадки онкозахворювань.
У науково-медичному центрі Святої Параскеви сконцентровано ендоскопічне обладнання найвищого світового рівня. Завдяки цій апаратурі, а також провідним методикам оперативних втручань, позбутися проблем шлунково-кишкового тракту можна в короткі терміни з мінімальними ризиками і максимальним успіхом. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.